Друзі, всім привіт, це подкаст FPL Ukraine. Третій тур FPL вже на носу. Ми сьогодні будемо говорити про мою команду в другому турі, про мої плани на третій тур, статистику, календар, все, як завжди, дуже багато буде контенту про FPL, тому доєднуйтесь, дивіться. Я дуже в таких нестандартних умовах сьогодні пишу випуск. У мене вдома немає світла, очевидно, через русню. І тому я пишу на зарядній батареї. Сподіваюся, мені вистачить, щоб записати для вас цей подкаст. Якщо ви хочете подякувати за контент, то обов'язково донатьте на баночку жовтого скотчу, яка є у вас на екрані. Це дуже класний спосіб віддячити нам за контент і, звичайно ж, допомогти Збройним силам України, які зараз відбивають атаки на Покровському напрямку. Тому дуже-дуже важливо донатити. Якщо ви злі через наступ русні, ви злі через те, що у вас немає світла, то обов'язково свою злость в донатики конвертуйте. Це дуже-дуже буде допомагати. Ми давайте рухатися до контенту. Одразу ж почнемо з моєї команди. В другому турі набрав я 80 очок з мінусом тих чотирьох, які я витратив на трансфер Домініка Соланки на Родріго Муніса. Муніс не окупив цей трансфер з першого туру. Він дуже багато моментів мав, не дуже серйозних моментів, але по воротах бив, здається, 9 ударів у нього за цей тур було, не забив жодного. З оптимізмом дивлюся на Родріго в наступних турах. Календар у Фулхема все ще хороший. Іпсвіч, Вестхем, Ньюкасл, Ноттінгем – дуже непогані команди в цих чотирьох турах, тому Муніс не думаю, що це мінусовий трансфер для мене в цілому на дистанції, тому нормально. Далі по проблемних місцях в команді це, звичайно, Крістофер Нкунку. Він знову-таки мало відіграв, на цей раз навіть в основі не вийшов, потім вийшов, відіграв 90 хвилин з Серветом серед тижня. Це, звичайно, все мінуси, і це робить Нкунку не хорошим піком на найближчий відрізок турів, звичайно ж. Подивимося, що далі буде в Челсі. Взагалі дуже багато варіантів в атаці Челсі, тому я б не брав з них насправді нікого, крім Кола Палмера. Я дуже скептично відношуся до трансферів Ноні Мадуека, який ще й серед тижня грав. Я думаю, що цей хет-трик в нього в цьому сезоні не повториться, і дуже важливо не забувати фентезі, що очок, який гравець набрав в минулому турі, вам вже не отримати, якщо у вас його не було і ви його купите тільки в цьому турі. Це очевидно, але дуже часто фентезі-менеджери саме скуповують тих гравців, які один раз вистрілили, забили хет-трики. Вони думають, що Ноні Мадуеке тепер через кожен другий тур буде робити хет-трики. Цього не буде, він навіть грати не буде через кожен другий, третій тур. Я не розумію, як можна не рятувати цей склад, якщо тільки він дуже класно буде грати, не знаю. Але схоже, що зараз, окрім Кола Палмера, входів в атаку Челсі не видно.
По іншим проблемам, це, звичайно, пара з Крістал Пелеса. Перед початком сезону я казав, що не розглядаю цю пару як задвоєний захист Крістал Пелеса, що розраховую на те, що Хендерсон буде сухарі, не сухарі, а сейви мені робити, а Муньос буде асисти робити і забивати, що він дуже небезпечний. Поки що Муньос не виглядає дуже небезпечно, насправді. 0 ударів у нього, здається, за перші два тури. Один асист є, такий досить вдалий для мене, головою він там скинув м'яч. Ну і в цілому ця пара починає ставати проблемою. Не буду цю проблему вирішувати в цьому турі, тому що є більш нагальні проблеми, такі як Крістофер Нкунку. Але один з принципів моїх в проведенні трансферів в FPL – це в першу чергу дивитися на проблемні місця в команді. Зараз ці проблемні місця – це, мабуть, в першу чергу Нкунку, далі Муньос, голкіпер Хендерсон, якого навряд чи буде до вайлдкарду міняти. Ну і Олександр Ісак, який поки що не заносить, подивимося, як в нього далі піде. Ньюкасл був важкий матч в 10, майже весь матч був в першому турі з Саутгемптоном, далі 1-1 вони зіграли наступний матч. Ну, тобто, я вважаю, що дуже маленький зараз набір даних є по двом турам для того, щоб судити і продавати вже Олександра Ісака. Думаю, що на найближчий тур з Тоттенхемом він точно згодиться, і я його точно не планую поки що продавати. Ну і найважливіші два мої джокери – це Еміль Сміт-Роу і Морган Гібс Вайт, особливо останній Гібс Вайт, це пік, здається, десь 5% володіння. Самі такі піки вирішують долю вашого рейтингу, тому що вони дають найбільшу перевагу перед усіма іншими. Очевидно, що якщо там, я не знаю, у Ісака володіння 50% і він заносить, то для вашого ранку це не так добре, як якщо заносить 10 очок Гібс Вайт, якого всього лише 5% володіння, тому це дуже прикольний диференціал, за який я буду вболівати в цьому турі, тому що у них матч домашній з Волками, які пустили 6 від Челсі. Я розраховую на те, що Ноттінгем занесе також трошки з Волками, і, можливо, Гібс Вайт знову-таки зможе щось показати. Далі в нього Ліверпуль і Брайтон, два виїзні матчі дуже важкі, тому я тут в першу чергу розраховую на Гібс Вайт, а далі, можливо, навіть буду думати, щоб його зливати. Ну, Ерлінг Голанд я не ризикнув з трипл-капітанством, мабуть, це була помилка, не знаю, помилка не помилка, але, звичайно, якби зараз мені хтось запропонував очки 17 очок за чіп трипл-капітана, я б з легкістю прийняв таку пропозицію, але її нема, тому нема про що казати. В цілому, от такий мій результат, досить непоганий в другому турі. Якщо дивитися на статистику гравців, які не добрали в перших двох турах, це Бруно Фернандеш, два м'ячі він мав забити, віддати, да? Тобто expected goal involvement XGI – це очікувані результативні дії від гравця на основі статистики, яку він награв за перші два тури. Тобто Бруно мав дві результативні дії вже робити в цих двох турах, але він не зробив цього, подешевшав, і в принципі я розумію людей, які його зливають. Далі Ліверпуль, далі там із Крістал Пелес, Тоттенхем, Астон Вілла, досить важкий календар, не знаю, я б, мабуть, Бруно теж зливав, а от Езе я б не зливав, який на третьому місці одну результативну дію він вже мав робити. Він її зробив, але відмінили той м'яч, ви все пам'ятаєте цю історію. Ну і Езе подешевшав, я цьому насправді дуже радий, тому що я дивлюся на те, щоб Езе купити собі в команду. Можливо, з наступного туру під Лестер. І це один з трансфер таких з головних моїх персон в watchlist і, до кого я буду придивлятися дуже-дуже уважно. Олександр Арнольд теж не заніс мені очок. Я дуже сподіваюся, що в наступних турах домашній Ноттінгем Борнмут дуже хороші матчі для Тренда він буде заносити. Одегар не добрав 0,94, але я не думаю, що хтось зараз буде брати Одегара перед Тоттенхемом Сіті. Ну і взагалі, в принципі, там є Хаверц, є saka, вони однозначно краще, на мою думку. Ну і Олі Воткінс, цікава тема, від 0,87, два великі шанси з Arsenal. Всього по 60 з хвостиком хвилин він відіграв в перших двох турах. І, звичайно, це для Олі дуже мало, він не забив, не віддав. Але я розраховую на те, що з таким календарем, як ви бачите, у Астон Вілла, у них найкращий календар по прогнозам на наступні 6 турів. Лестер, Евертон, Вулверхемптон, Іпсвіч, Man United, Фулхем. Дуже хороший календар, і там, я думаю, що Воткінс повернеться до своїх голів, до своїх асистів. Це дуже хороший трансфер вже в цьому турі. Хоча я вважаю, що матч з Лестером буде досить важкий для Астон Вілли. Не думаю, що Лестер буде легким суперником в домашньому матчі, тому от Евертон і Вулверхемптон — це вже дуже цікаві матчі. Там я буду дуже сильно думати про те, щоб взяти собі Олі Воткінса, особливо, якщо Олександр Ісак не занесе з Тоттенхемом. Ну і тут також є Адам Армстронг, Кудус, мабуть, ці гравці не так цікаві фентезі-менеджерам на даний момент. Ну і ті гравці, які перебрали, тут ви бачите і пару з Челсі, і Кол Палмер перебрав всього одну результативну дію, очікувала статистика від нього, а він набрав аж 4. Ноді Мадуеке 0,65 і 3 м'ячі забив. Тобто я не вважаю, що той же Мадуеке, бачите цю статистику, що він буде заносити багато так, тому для мене трансфер Мадуеке, популярний трансфер Нкунку на Мадуеке, він мені не дуже подобається, одразу скажу. Ну і тут ви бачите, і saka трошки перебрав, і Haaland перебрав, і Велбек, і Савіо, в принципі, всі, хто заносив, вони трошечки поперебирали, це нормально. І такі нападники, як, наприклад, як Голанд, як saka, вони такі клінічні в останній фазі атаки, тому вони дуже часто перебирають по очікуваним м'ячам, тобто очікувані м'ячі, очікувані XG, воно рахується на основі статистики на великому срізі гравців. І один з мінусів — це те, що деякі гравці, вони по класу вищі, ніж цей сріз, є такі, як saka і Haaland. Для них там позиція, яка для, я не знаю, для Нікласа Джексона має приносити там 0,2 XG, для них це 0,5 XG. Ну, я, звичайно, дуже абстрагую, але, можливо, трошки утрирую, але В цілому така от ідея за тим, що XG не завжди реально показує дуже, дуже добре, дуже вірно і достеменно цю статистику. Ну і Кол Палмер, на мою думку, це хороший пік з Челсі, це єдиний пік з Челсі, який би я брав, мабуть, в атаку, але 10,5 досить важко для мене знайти. Я думаю, що по тому, що я бачу в Твіттері, в принципі, Wildcard в цьому турі досить популярний. В першу чергу він береться саме заради Кола Палмера. Чи вартий він того, щоб робити зараз прям Wildcard, не знаю. На мою думку, ні. Поки що Палмер досить важкий матч з Кристал Пелес його чекає. Не думаю, що там так легко буде Челсі, як було з Волками. Подивимося, подивимося, але Палмер, звичайно, хороший пік. Якщо ви можете його легко взяти, то, будь ласка, беріть. Це один навіть з капітанських, мабуть, претендентів на капітанство в цьому турі. Хоча я вважаю, що, звичайно, він не найкращий капітан на цей тур, незважаючи на те, що Кристал Пелес там не ідеально почав цей сезон в захисті особливо, але є поцікавіше капітани. Якщо говорити про очікувані голи і сухарі на цей тур, то ви бачите, що тут найбільше прогнозують голів від Сіті Arsenal, досить логічно. Далі йде Челсі Ліверпуль. Ну і є ще Вілла, Брентфорд несподівано з Саутгемптоном. Ну, не знаю, можливо, і не несподівано. Ну і ще Ньюкасл з Тоттенхемом також від них очікують результативний матч, тому, в принципі, захисників типу Бьорна і Лівраменто і Хола я б тут не виставляв в цьому матчі, але того ж Педро Поро, в принципі, можна, тому що Поро, ми знаємо, дуже високо грає, може просто занести саме в атаці тут. По сухарям тут ви бачите, що 42% на сухарі у Arsenal, досить високий 3-4 у Астон Вілли, тому, в принципі, якщо у вас є там Конса, Пау Торрес, то можна їх ставити. Челсі, там я не знаю, хто у вас захисників Челсі, мабуть, нікого нема. Захисники Брентфорда можна ставити, якщо ви вже встигли їх набрати, або ви, наприклад, на вайлдкарді, то там дуже рекомендую вам взяти там під дуже хороший календар через кілька турів захисника Брентфорда, того ж Піннака або Колінза. По сухарям у Сіті 38%, якщо той же Ріко Льюіс вийде, то і Гвардіол, звичайно, то це хороший пік з Вестхемом. Не впевнений я там, що в Сіті візьме прям сухар, але, в принципі, в атаці ці гравці також можуть занести, тому можна їх ставити. Матч Лестер Астон Вілла також ви бачите, що тут 1,9 прогнозують для Астон Вілли м'ячів, що дуже теж непогано для атакувальних піків Астон Вілли. Ну і цікаво, ще матч Іпсвіч і Фулхема. Думаю, що багато в кого з вас є багато гравців з Фулхема, можливо, хтось з Іпсвіча є. Тут також очікують досить результативний матч, 1,55, 1,33. Очікують, що Фулхем заб'є більше м'яча. І тут Еміль Сміт-Роу, Родріго Муніс, вони, навіть Антуан Робінсон, вони всі тут можуть занести з Іпсвічем, звичайно. Хоча, я думаю, гра буде досить важка. Я думаю, що не для захисту вона буде добра, а саме для атаки, можливо, 2-2 якийсь тут виглядають непогано дуже. Ну і матч туру Манчестер Юнайтед Ліверпуль. Тут очікують 2-1 від Ліверпуля, досить багато. Захист Манчестера букмекерів не дуже вразив, не дуже вражає зараз. Ну і тут, мабуть, будуть м'ячі, подивимося, матч буде цікавий, зовсім не розумію, що там буде. Ліверпуль виглядає дуже міцно, особливо в захисті в перших турах, і 24%, я думаю, що може навіть малувато на сухар Ліверпуля. Я б казав, що тут хороші шанси, якщо ви, наприклад, придивляєтесь до Ендрю Робертсона, як я, мені Робертсон дуже подобається, він грає дуже високо, підключається постійно в штрафний майданчик, грає як найкращі свої часи. Я до нього дуже сильно придивляюся на наступні тури для затроєння Ліверпуля під Ноттінгем, Борнмут і Волків. Тому якщо ви думаєте, що в цьому турі, наприклад, ви робите вайлдкарти чи брати вам Робертсона під Манчестер Юнайтед, я думаю, що брати без жодних сумнівів на це. Давайте рухатися далі. Розкажу вам ще трошки про статистику від того ж Rupti FPL з Твіттеру по очікуваним м'ячам. Тут поговоримо про капітанство. Ви бачите, що 0,96 прогнозують м'ячів від Ерлінга Голанда проти Вестхема, ну і 62% на те, що він більше одного м'яча заб'є. Це, звичайно, дуже високі показники, і Haaland, на мою думку, найкращий капітан на цей тур. Далі йде несподівано Олександр Ісак 0,62, Мохамед Салах, той же Кол Палмер, Хаверц, Воткінс, про якого ми також говорили, що на цей тур він може навіть на претендентом на капітанство бути, я б його не капітанив, але придивився б ще б один турчик, а от під Евертон в четвертому вже можна подумати, хто вам там більше подобається. Якщо у вас, наприклад, нема Салаха, то непоганий він кандидат на капітанство, він це Олі Воткінс проти Евертона домашній матч. Ну і тут ви бачите, що Брайан Мбуемо є. Під Саутгемптон дуже хороший матч у Мбуемо, і якщо ви, як я, наприклад, плануєте wildcard в шостому турі, то там, скоріш за все, ми будемо всі придивлятися до Брайана Мбуемо, який буде основним нападником Брентфорда в разі, а це дуже вірогідно, якщо Тоні піде з команди. Ну і Муніс також йому прогнозують 0,45 м'яча, в принципі, непоганий варіант, і я вірю в те, що Родріго занесе таки з Фулхемом. Давайте дивитися на мої трансфери. Перший трансфер я вже зробив, ви назвете, мабуть, це дуже-дуже-дуже-дуже стандартним і нудним трансфером. Я поміняв ще до подорожчання і подешевшання одного і другого, поміняв Нкунку на Роджерса, знову ранній трансфер я зробив, знову ризикнув. Я знаю, що, можливо, це не завжди найкраща ідея, але на початку сезону я саме так агресивно хочу грати. Я хочу трошки захистити ціну своєї команди, в деяких моментах зіграю ризиковано. Вже раз я обпалився з Соланки минулому турі, коли я Кванцу злив за рано, хоча я не впевнений, що я б не робив цей трансфер, якби навіть рано на тижні дізнався, що Соланке не буде грати в другому турі. Тут я знову зробив ранній трансфер, поміняв Нкунку на Роджерса. Довго я думав, кого брати, Роджерса чи Леона Бейлі, і я вирішив, що по першим двом турам я не бачу такої великої переваги, а така велика перевага – це 1,5 мільйона в ціні у Леона Бейлі в порівнянні з Морганом Роджерсом. Роджерс дуже небезпечно грає, дуже хорошу статистику має, не гіршу, ніж у Бейлі, і в цілому грає він по хвилинах більше. І я думаю, що ми ще на початку сезону, перед першим туром, я думаю, ви пам'ятаєте, казали про те, що це може бути новий Кол Палмер, який коштував на початку сезону 5, а потім на наступний сезон він просто буде коштувати 10,5, наприклад. І Морган Роджерс виглядає саме таким потенційно гравцем, якого я хочу якомога раніше взяти за мінімальну ціну. Я взяв його за 5 мільйонів, він вже 5,1 зараз, і не хотів я втрачати на Нкунку. Нкунку ще раз подешевше, я схоже до початку туру. Тому я вирішив піти з Роджерсом. Це звільнило мені ще 1,5 мільйона в банку. У мене зараз 3,5 мільйони. Це дає мені дуже-дуже хорошу гнучкість в наступних трансферах. Так, я не зберігаю трансфер, але я і не ставлю собі насправді такої мети. Поки що я працюю на бюджет своєї команди, працюю на те, щоб не втрачати, не пропускати тих гравців, які, на мою думку, і на дистанції зіграють, і які ситуативно, такі як атакувальні гравці Вілли, дуже-дуже знадобляться моїй команді, тому що під Лестер, Евертон, Вулверхемптон, Іпсвіч, Манчестер Юнайтед і Фулхем я дуже хочу мати хоча б одного атакувального гравця Астон Вілла, в ідеалі двох, і почну я з Моргана Роджерса, вже почав. Морган Роджерс – це новачок моєї команди. Якщо говорити про те, кого можна було б ще взяти, в принципі, я міг взяти того ж Діого Жота насправді. Гроші в мене були. І, в принципі, у Жоти теж хороший календар, і матч з Ліверпулем, з Манчестером, який може бути результативним. Далі взагалі класний календар. Але я хочу придивитися до Жоти і вирішити, якого саме третього гравця Ліверпуля я хочу під матчі з Ноттінгемом і Борнмутом. Можливо, це буде все ж таки Ендрю Робертсон. Я не хочу закривати собі цей шлях. Подивлюся на хвилини Жоти в цьому турі. Якщо Дарвін, наприклад, зіграє ще більше, що може бути, то Жота, можливо, дуже швидко стане не опцією з Ліверпуля для ФПЛ. Ноні Мадуеке, я вже казав, мені не дуже подобається. Це така дуже ситуативна купівля була б, я такі не дуже люблю. Не вважаю, що на дистанції Мадуеке буде player to go, як то кажуть, pick to go із атаки Челсі. Тобто подивимося, що з цим буде. Такий от трансфер я зробив вже, і тепер давайте дивитися на мою команду. Дін Хендерсон проти Челсі, звичайно, не ідеальна ситуація. Хендерсон, звичайно, якби зараз у мене був зайвий трансфер, або я робив wildcard, я б не брав Хендерсона, скоріш за все, я брав би просто Давіда Рая, який, схоже, вартує тої різниці в мільйон в ціні, і Там, здається, 18 очок вже набрав Рая, скажені якісь за перші два тури. Там трошки йому, звичайно, пощастило, на мою думку, мало Віла забивати, там і в першому турі міг пропускати Arsenal. Трошки щастить захисту Arsenal, на мою думку, все ж таки. Ліверпуль міцніше, наприклад, у захисті виглядає, по тому, що я бачив. Але все ж таки очки є очки, і Рая їх набрав і дуже, дуже багато. Хендерсон це стає поступово проблемою в моїй команді. Далі Трент Олександр-Арнольд – це не проблема, це перевага. Трент може заносити в будь-якому матчі, дуже мені подобається. Я вважаю, що навіть на вайлдкарді в цьому турі я б його точно залишав би, можливо, навіть двоє без Ендрю Робертсона. Настільки Ліверпуль непоганий в захисті. Ну і Деніел Муньос зараз найбільше мені так він не подобається з моєї команди. Подивимося, що він зможе з Челсі зробити, особливо, що він зможе з Лестером зробити вдома. Можливо, до вайлдкарду я не зілью, можливо, якщо я вирішу все ж таки зливати і брати Робертсона, то саме замість Муніса я його візьму. Поки що ще не вирішив, але Муньос, звичайно, зараз трошки мене хвилює в моїй команді, але подивимося, що він зможе, можливо, занесе в атаці з Челсі, який в захисті не ідеальний. Антон Робертсон проти Іпсвіча. Далі календар ще непоганий у Фулхема, дуже високо і активно грає в атаку Робінсон, тому я з задоволенням його ставлю на Іпсвіч і сподіваюся ще на його асисти тут. На сухарі менше, мабуть, сподіваюся. Мохамед Салах продовжує заносити. З Манчестером у нього дуже хороший рекорд історичний, я в це не дуже вірю, але в цілому Салах може заносити будь-якому супернику в будь-якому матчі, тому я на нього тут, звичайно, розраховую. Не ризикнув би я його капітанити, все ж таки капітани є поцікавіше з точки зору матчу в цьому турі, а мати його в складі я дуже задоволений, дуже страшно мені було б без нього дивитися матч Ліверпуля. Далі Морган Гібс Вайт, мій герой минулого туру, грає проти Вулверхемптона. Дуже багато Вулверхемптон дозволив робити Челсі, хоча XG там, звичайно, не на 6 було у Челсі, але помилялися, досить однотипні три м'ячі пропустили від Мадуека. Ну і Гібс Вайт, я сподіваюся, скористається цими дірами в обороні Вулверхемптона і, можливо, в останній раз принесе мені багато очок, тому що саме позиція Гібс Вайта для мене зараз така найбільш цікава для того, щоб в наступному турі взяти Діого Жоту або Еберечі Езе, дивлячись на те, як вони цей тур проведуть. Далі в мене Еміль Сміт-Роу. Хороший пік, він продовжує набирати хвилини, набирати фізичні кондиції для того, щоб грати більше. Поки що він грає 60+, але цього йому достатньо для того, щоб забивати. Далі він буде грати більше, стає важливим гравцем команди, тому Сміт-Роу в такому ціновому діапазоні він, мабуть, найкраще зараз. Є там ще Антуан Семеньо, який мені дуже подобається. Якби я робив wildcard, я б обов'язково його обрав. Він дуже хорошу статистику зараз показує. І це, мабуть, головний конкурент, на мою думку, для Еміля Сміт-Роу в фентезі в цьому ціновому діапазоні. Я б, можливо, навіть Семеньо обрав, а не Сміт-Роу, якби робив wildcard зараз.
Далі мій новачок Морган Роджерс проти Лестера виїзний матч. Знову таки кажу, що не думаю, що дуже легкий матч в цілому буде для Вілли, але бачу я тут голи, можливо, 2-2 якийсь буде, можливо, 2-1 виграє Вілла. І якщо Морган Роджерс тут зможе зробити результативну дію, якщо він заб'є, то він по ціні також полетить в небеса якісь, і це, звичайно, буде дуже хорошим трансфером, але в цілому, якщо вам подобається хтось більш такий ризикований, більш диференціальний, то Леон Бейлі також дуже хороший пік з атаки Астон Вілли. На цей відрізок я вважаю, що він теж буде класним піком. Далі в мене атака Ерлінг Голанд, найкращий капітан, на мою думку, на цей тур. Вестхем наче непогано грає в захисті, але в цілому, звичайно, Сіті може розібрати будь-якого суперника, ну і Вестхем вони також можуть розібрати. Ерлінг в дуже класній формі, і подивимося, чи зможе він продовжити свою забивну серію. 4 м'ячі в перших двох матчах він забив, ну і тут матч, я не скажу, що дуже важкий прямо Ерлінга. Ну і, як я вже казав, даю ще один шанс Олександру Ісаку проти Тоттенхема, очікую результативний матч і думаю, що ті там, я не знаю, скільки там, півмільйона, чи скільки там продало людей Ісака перед цим туром, вони можуть розчаруватися, тому що Ісак може дуже легко забити Тоттенхему, я в цьому взагалі ніяк не сумніваюся, тому Ісак в команді. Ну і останній нападник мій — це Родріго Муніс проти Іпсвіча, хороша гра, я сподіваюся, що Родріго такі свої моменти буде реалізовувати і буде мати їх знову з Іпсвічем, я в цьому не сумніваюся, що він їх буде мати. І він залишається в моїй команді на ще найближчі тури. У нього там є і Вестхем, і Ньюкасл домашні непогані матчі, виїзд до Форест, далі вже Сіті Вілла, але там вже буде Wildcard. Я не думаю, що навіть з Форест Муніс переживе мій Wildcard, тому в цілому, взагалі, якщо поговорити про Wildcard, якщо я вже зачепив, давайте я свою команду покажу і кілька слів скажу про Wildcard. Wildcard в цьому турі мені не дуже подобається, на мою думку, замало інформації ще за ці два тури. Нема таких змін в календарі, нема команд, у яких календар стає важче, а у інших, у яких календар стає легше. На мою думку, все ж таки, саме шостий тур – це ідеальний тур для вайлдкарду. Якщо у вас, наприклад, немає гравців Arsenal, до Arsenal класний календар стає, я буду брати на вайлдкарді в шостому турі і saka, і Раю, і saka, і Хаверца, скоріш за все. Там гірше календар стає у того ж Фулхема, вже потихеньку треба наче зливати Крістал Пелас, якого також багато набрали. Можливо, вже варто оптимізувати свої піки з Ліверпуля, наприклад, якщо Жота продовжує грати, то позбавлятися Салаха, брати Жоту. Отам я вже бачу багато моментів, в яких які потребують кардинальних змін в команді. Зараз я таких моментів не дуже багато бачу, і тому не знаю, поки що в цьому турі мені не дуже подобається wildcard. Так моя команда виглядає на цей тур. Капітан Ерлінг Голанд, Гаррі Вінкс і Грівс можуть підстрахувати. І в цілому команда мені на цей тур подобається. Ну і те, що я казав про wildcard, якщо дивитися знову-таки на цей календарик, де засвідчені ті матчі, які ті лінії, знаєте, з класних матчів, які ви бачите, що з третього туру, якщо у вас немає нікого з Астон Вілли, то це класний, це називається feature swing. Це коли змінюється календар з хорошого на поганий чи з поганого на хорошу команди. Ну і у Астон Вілли саме така зміна стається в третьому турі. Перші два досить важкі були Астон Вілли, ну а зараз вже полегше. Далі ви бачите, що класний оці 6, 7, 8 тур у Arsenal стає, це то про те, про що я казав, про свій wildcard. Ну і у Ліверпуля тут, в принципі, був крутий старт, і він продовжується бути крутим. Ноттінгем, Борнмут, Вулверхемптон, Крістал Пелес, який зараз такий не дуже хорошій формі. У Челсі зараз переворот. Можливо, от єдиний аргумент на wildcard в цьому турі для мене — це бажання отримати Кола Палмера на цей відрізок, але, знову ж таки, можливо, в шостому турі теж можна взяти Кола Палмера. Так, припустимо, виїзний матч з Борнмутом Вестхемом, але я не впевнений, що вони прям такі легкі будуть для Челсі. Ми кажемо не про Arsenal, не про Ліверпуль. Це буде Челсі, він Вестхему в гостях може дуже легко програти і програти під нуль. А от з Брайтоном і Ноттінгемом вдома можна буде забивати, там потім Ліверпуль, Ньюкасл, Манчестер, Arsenal, дуже важкий календар у Челсі стає, але там його можна поміняти, наприклад, Палмера на Сона під Вестхем, Крістал Пелес і Іпсвіч. Дуже легко, ви бачите, тут якраз міняється календар Тоттенхема в цей період приблизно. Можна ще там кудись подивитися, можна взяти того ж Філа Фодена, який, можливо, вже набере форму до того моменту, він там, здається, захворів просто зараз. І з сьомого туру, наприклад, взяти Філа Фодена, поміняти в восьмому турі, наприклад, Палмера на Фодена. Тобто тут вже цікаво стає, можна там дотягнути до восьмого туру, де буде international перерва, і можна буде там зробити wildcard. Ну, тобто, на мою думку, оці от моменти набагато цікавіше виглядають для wildcard, тому я б в цьому турі не робив, але, звичайно, якщо у вас є якісь там конкретні проблеми, наприклад, там все ще є Кванса, все ще є Соланке, все ще є Нкунку, ці три нема трансферів, я не знаю, де ви його діли, але можливо так от. Тоді, ну да, тоді, можливо, треба покрутити wildcard, подивитися, що він того вартий. А в цілому, друзі, це все, що я хотів розказати сьогодні. В таких умовах світло мене ще не включили. Коли я викладу цей випуск, очевидно, його вже включать, тому що по-іншому, мабуть, я його не зроблю, не викладу. Ще й з другої спроби я записав цей випуск. Перший раз у мене там були проблеми технічні, тому дуже важкий випуск, друзі, підтримайте лайками, донатами. Буду вам дуже вдячний. Дякую вам за увагу і класного туру. Всім пока!